Безкоштовно і без черг у Чернівецькому обласному кардіологічному центрі за державною програмою імплантують кардіостимулятори тим, у кого є до цього показання. Детальніше про те, як звернутися за допомогою та як проходить операція, у наступному матеріалі.
Ігорю Смірнову сімдесят вісім років.
Це не в курсі я цього всього.
Чоловіка перевели до відділення кардіоцентру за день до цього. І вже сьогодні у нього буде імплантація кардіостимулятора.
Не згоден був. Просто я не, ніколи цим не сталкивався.
Каже, що в черзі на операцію не стояв та нічого за це не платив.
Прийшов врач, саме каже, ви не бажаєте зробити стимулятор? Я говорю, я не, ніколи не чув це, я не, не знаю, можна чи не можна, як це. Він говорить, ви подумайте, хтось порадьте саме. Я говорю, ну добре, дочка прийде, ми з нею поговоримо, порадимося туди-сюди. Потім прийшла лікарка, не ця друга, каже саме це, вам нічого не шкодить, як говориться, ви просто трошки продліваєте своє життя.
Ось так безкоштовно і без черг можна здійснити імплантацію кардіостимулятора за державною програмою. А щоб зробити це, потрібно виконати лише кілька кроків.
Людина звертається спочатку до кардіолога. Кардіолог визначає, чи є у пацієнта проблеми з здоров'ям, там порушення ритму, наприклад. Якщо ми це, він це знаходить, далі проводиться спектр досліджень. Встановлюється остаточний діагноз, і якщо він підлягає для постановки штучного діаритму, далі поступає до нас в центр, і тут ми далі вже займаємося даним пацієнтом. Черг немає абсолютно, це все є онлайн, хворий звернувся, ліг, пройшов обстеження і зразу йде на втручання.
Кардіостимулятор, або, іншими словами, штучний водій серцевого ритму, за розміром навіть менший за сірникову коробку.
Пристрій, який дає ритм серцю, тобто забезпечує діяльність серце, серцеву діяльність в правильному ритмі. Він працює вісім-десять років. Через той період часу, коли батарейка виснажується, йому, йому треба, його потрібно замінити.
За словами Віталія Ольховика, оперативне втручання нескладне, і вже через п'ять-сім днів пацієнта можна виписати з медичного закладу.
Це проводиться без наркозу. Людина свідомості, робиться маленький розріз на шкірі три-чотири сантиметри. Робиться карманчик на цей девайс, заводяться провідники через вену в саму порожнину серця, один, два, три може бути, вживлюються туди, і все, дана процедура триває до години часу.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач, Теми дня, Т В А.